Маша і Ойка. Казка про маленький дубок. Пішла Ойка вередуха до лісу, а в лісі комарі. Вирвала Ойка із землі маленький дубок, сіла на пеньок, від комарів відмахується.
Ой, як ви мені набридли, комарі, ось я вас.
Полетіли комарі на своє болото.
Більше ти мені не потрібен,
сказала Ойка і кинула дубок у траву. Прибігло білченя, побачило вирваний дубок і заплакало.
Навіщо ти це зробила, Ойко? Виріс би дубок, я б у ньому собі будиночок влаштувала.
Прибігло ведмежа і теж заплакало.
А я під ним на спинці лежало, у тіньочку відпочивало.
Прийшло поросятко і теж заплакало.
А я, а я під ним би жолуді збирало, жолуді солодкі, смачні.
Засумували всі птахи в лісі, літають, крилами махають. Ми б на його гілках гнізда змостили. Прийшла Маша і теж заплакала.
Навіщо ти це зробила, Ойко? Такий чудовий був дубочок, я завжди ним милувалась.
Здивувалась Ойка.
Ой, ну чого ви всі плачете? Це ж крихітний дубок. Усього на ньому два листочки.
Тут сердито заскрипів старий дуб. Я теж був такий маленький. Виріс би дубок, став би він високий та міцний, як я. Подумала Маша і сказала.
Давайте вириємо ямку і знову посадимо дубок. Ось тут, посеред галявини, де сонечка багато.
Збігала Ойка додому, принесла лопату. Взяла Маша лопату, викопала ямку глибоку та широку. Посадили Маша та Ойка дубок у ямку.
Треба дубок полити,
запропонувала Маша.
Зовсім зів'яв дубок, листя опустив.
Тут прилетіла сіра хмаринка.
Ану, ховайтесь усі під деревами, сказала сіра хмаринка. Зараз я маленький дубок дощиком поллю. Бризнув дощик, намочив землю, намочив маленький дубок. Кап-кап-кап, задріботіли краплі. Зрадів дубок, випростався, підняв догори зелені листочки. Кінець.